Цього року ми, в принципі, як і кожного року після Великодніх свят, розпочинаємо таку, ну, можливо, не зовсім любиму мешканцями міста процедуру гідравлічні випробування теплових мереж і ремонтну кампанію, ремонт обладнання. Це проводиться, як і кожного року ми проводимо це з метою належної підготовки до опалювального сезону, до зимового сезону, для того, щоб взимку у нас не було проблем з поривами на мережах, не було проблем з технологічним обладнанням, і ми взимку не відключали споживачів від тепла. Цю зиму ми пройшли досить впевнено. У нас були, не скажу, що не було аварійних ситуацій, були, але були дрібні ситуації, які загалом не впливали на подачу тепла нашим споживачам. Гідравлічні випробування проводяться щороку. Гідравлічні випробування проводяться у всіх містах, у всіх теплопостачальних підприємствах України. Є відповідні законодавчі акти, які це регламентують. Так? Ми проводимо випробування шляхом подачі підвищеного тиску води в мережі. Так? Якщо мережі стаються витоки, ми виявляємо ці витоки і намагаємося оперативно їх ліквідувати, усунути, тобто замінити пошкоджені ділянки мереж. Також витоки відбуваються на запірній арматурі, це крани, засувки великих діаметрів, ми теж це замінюємо. Крім того, відбувається так звана нульова зупинка теплоцентралей, тобто це зупинка насосного обладнання, його регламентні роботи по його ремонту, відлагодженню і запуску. Так? Цього року ми стартуємо з 28 квітня, тобто з понеділка. Відповідно до запропонованого нами плану гідравліку, ми безпосередньо випробування ми проводимо до 5 травня і після 5 травня починаємо усувати ті недоліки, які будуть виявлені. Загалом основні, якби, ну, чому я говорю основні, тому що це пов'язано з відключенням гарячого водопостачання найбільшої кількості споживачів від ТЕЦ-1 і ТЦ «Північна», це Сихів, житловий масив Сихів, Франківський і Личаківський райони. Від ТЕЦ-1 це 763 житлових будинка, так? І 256 житлових будинків від теплоцентралі «Північна», це Шевченківський район.
Загалом наш план розрахований до 2 червня по ремонтних роботах, але як і минулого року, як і кожного року ми намагаємося і будемо тут старатися, і я впевнений, що завершимо раніше. По ТЕЦ-1, ті 763 будинка, частина Личаківського району, вона після гідравліки, я сподіваюся, там не буде дуже поривів. Частина Личаківського району – це такі бойлерні, як Шафарика, Дністерська, Лисинецька, вони будуть переключені на котельню Китайська, так, і там споживачі відновлення гарячого водопостачання відбудеться раніше. Ну, я сподіваюся, це буде там в рамках 2 тижнів. Так само я назвав найбільші групи споживачів, так само у нас ще є багато районних котелень, де графіки гідравлічних випробувань будуть розміщені на сайті. Так? Там, ну, це по Залізничному району, по Шевченківському району, по Галицькому району, по також Личаківському району, інших котельнях. Графіки будуть окремо розміщені на сайтах, і там ми будемо повідомляти споживача заздалегідь, там ми будемо намагатися впоратися десь також в межах 2 тижнів. Ну і сподіваємося, що, знову ж таки, якомога менше буде поривів, так, якомога швидше нам вдасться їх ліквідувати. Ну і паралельно, звичайно, що ми теж робимо багато запланованих робіт з замін мереж. Ми будемо намагатися зробити от в цей період, власне, зупинки на гідравліку. Ну, ви розумієте, що мережі нам міняти потрібно. Ми хочемо цього року замінити більше, ніж минулого року, так, і з кожним роком темпи нарощувати. Для чого? Для того, щоб ми прийшли до того, що, наприклад, гідравлічні випробування ми проводили там тиждень часу. Так? От це наша мета, але для того треба міняти постійно багато мереж. Ну, міняти мережі і подавати одночасно гаряче водопостачання, на жаль, не виходить, тому ми змушені отак от підлаштовуватися. Так? Тому, крім гідравлічних випробувань, ми в цей період ще будемо багато проводити масштабних робіт по заміні мереж, в тому числі великого діаметру. Львів потребує, теплові мережі Львівтеплоенерго потребують заміни. На сьогодні десь близько тільки 40% мереж замінені на нові попередньо ізольовані труби. Так? Ми потребуємо заміни десь порядка, щоб за кілька років вийти на нормальні параметри функціонування, ми потребуємо заміни порядка 20 кілометрів. Наприклад, минулого року ми там підняли планку до, ну, замінили 10 кілометрів, да? Тобто нам ще треба 10 наростити. Ви розумієте, що кошти, інвестиції. Цього року ми плануємо зробити більше, ніж 10, так, можливо, нам вдасться зробити 12 кілометрів. Ми залучаємо кошти і іноземних інвесторів, донорів, які нам допомагають, і кошти міського бюджету, і кошти власні інвестиційної програми підприємства. Тому, ну, Мереж треба міняти багато, але їх потрібно міняти. Тобто нічого не робити – це не вихід, тому що рано чи пізно ми просто приведемо мережі до дуже поганого стану.